Собрало сто чоловік і каже: не розрушай цю площадку.
Ось дивіться, що у них на кухні стоїть.
Не розрушай площадку детську. Подождите, мене, я вам розкажу, хто мене принижував. Не розрушай, вона построєна на віка і так далі. За шість днів застосовує тяжку техніку. Була зруйнована площадка, яка була построєна на сто лет. Поставлені палочки, досочки, все розламалось сейчас і так далі. Замість піску завіз е, відсів цементу, цементу, канцерогенного вещества. Я віддав сертифіковану лабораторію М В С. Сертифікована лабораторія М В С показала, що це дроблений цемент. Я стояв ночью возле этого КамАЗа, говорю, не викидайте дітям цю пилюку. Мені сказали: мужик, мужик, ти, ти що, имеешь грамоту? Ти такой умный. Мене, і я приведу сюди сто чоловік.
Його слухай, його слухай.
Мене послали нахуй.